Да, я вже.
Драгер не проходиться на мій скаржиться.
Це время, поняв?
Добре, скаржиться.
Це час і время.
Наразі, дивіться, пане водій, коли у вас виявлені були ознаки, у вас є... Я вам пояснюю, чому
Що означає відмовитись? Це значить, я в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, правильно?
у вас ви...
А ти мені кажи.
До речі, можна паузу поставити тут на цьому? До речі, мені поліцейський тут е, говорить, знаючи процедуру розгляду по сто тридцятій статті стану алкогольного сп'яніння, він мені, він мене утверджує, ви відмовтесь від цього. І я, звісно, знаю, що людина, коли відмовляється від стану алкогольного сп'яніння, то вона автоматично йде в стані алкогольного сп'яніння. Ви бачите, як вони себе ведуть, поліцейські? Ну тут хочу зауважити на цьому також, що бачите, вони, вони спеціально роблять так, щоб зробити іменно, що винен я в чомусь.
Зрозуміло.
Чувствуєте больно. І кошмарите людей. Що таке відмовитися? Це я, значить, погоджуюсь на те, що я в стані... Ні, та складайте. Різні лікарні займаються, хлопці, різні лікарні займаються. Яка одна? Яка?
А зараз цікаво, е, в якому моменті я вам предлагав відмовитися від...
Дивіться, е, е, позивач, чому ми перелістуємо е, в кінець? Е, Далі йде процедура, е, коли вас повезли е, на освідчення, оскільки вам...
Потому... Так, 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 так.
е, Поставте, будь ласка, на паузу, щоб я роз'яснив, е, чому ми перелістуємо е, значну частину відео. Там йде ваше освідчення, е, оскільки е, постанова... е, ну, вас не притягують за те, що ви там відмовились або в якомусь стану. Ми це перелістуємо, оскільки воно виходить за межі предмету розгляду е, цього позову.
Диві-
Тому, оскільки воно не стосується е, оскаржуваної постанови, ми перелістали цей е, шмат е, відео, де вас освічували.
Дивіться, я хочу зробити е, ремарку з приводу цього. Коли ми їдемо на освідоцтвування, хочу зазначити те, що поліцейськими було порушення.
Да, будь ласка.
Вони самі ж порушили. Щас я вам скажу. Вони самі порушили, де я й писав на них скаргу не пристегнутим паском безпеки. Я це наголошував. І я писав заяви, зараз написав до Києва скрізь департамент патрульної поліції на перевірку всіх їх, тому що вони самі взяли, порушили, а це порушення, не пристегнутий паском безпеки, це зафіксовано було мною же. Написані заяви на поліціянтів, які були не пристегнуті, а для них це порушення. І я зараз також подав е, По ним також буду судитися і притягувати їх до відповідальності, бо їхнє керівництво прикриває їхні злочини відносно того, що вони були не пристегнуті пасками безпеки. Отак, і самі порушили. А це означає п'ятсот десять гривень штрафу. А за друге таке порушення, це вже там буде позбавлення водійського посвідчення, переатестація буде робитися їм. От бачите, вони самі порушують, а питаються знайти в людях, що люди щ-, щось порушують. От я вам хочу зазначити, вони самі порушили. Там є на відео точно, е, будь ласка, передати справу на Державне бюро розслідувань, передати до Головного управління Держ-, Державної патрульної поліції Києва, перевірку зробити і притягнути до відповідальності оцих ось Борисенка і Кебу, які були не пристегнуті пасками безпеки, які порушили при мені.
Зрозуміло.
Це все зафіксовано. От, до речі, отут на відео зафіксоване. І хочу наголосити те, що розгляд справи взагалі проводився без моєї участі. А це є грубим порушенням. Це зразу постанова скасовується. Ось можу я вам навіть зачитати. Тому якщо інспектор хоче винести стосовно вас штраф за порушення правил дорожнього руху, вам слід вимагати проведення розгляду справи, а цього не було зроблено.
Ну, ви посилаєтесь, у позові посилаєтесь на це.
Відповідно до цієї, дивіться, відповідно до цієї встановленої процедури, якщо ж інспектором не проведено зазначене передбачене процедур та дій їх розгляду справи, винесена постанова про накладення штрафу є незаконною та підлягає скасуванню. От я на цьому хочу наголосити, що безпричинна була взагалі зупинка. То вони підійшли, у вас номера брудні, то вони почали виявляти, то ви під наркотою, все. І коли ми поїхали на наркоту, на стан мій провірити наркотичне сп'яніння, вони самі порушили правила дорожнього руху. І це було зафіксовано.
Зрозуміло.
Так що їх треба притягнути до адмінвідповідальності. Там стаття двісті сто двадцять перша, частина п'ята, не пристегнуті пасками безпеки. А вони ще як державний орган, вони є показником людям, що треба ось так їздити. А вони, бачите, як вважають.
Зрозуміло. Добре, присаджуйтесь.
Я не знаю, я не знаю, тому що на... Це, це, це можливо, я не знаю. Хлопці їздять, військові їздять на автомобілі. Вони по-любому їздять. Військові їздять на автомобілі. З утра я встав! З утра я встав і поїхав.
Причина зупинки. Ну. Та я ж вам кажу, причина зупинки.
Причина зупинки заборонений номер. Я вам кажу, нема забороненого. То номера не такі, то ви алкоголь Вам навіть
Чи ще що?
У вас транспортний засіб, ну, номерний знак даному транспортному засобу не належить.
Можливо, я не знаю.
Так тому не сперечайтесь вже і все.
Можливо.
Надайте документи і все.
Давайте, поїхали.
Поїхали. Не, не теряй, не теряй время, давай.
У мене, до речі, продовження є, як вони їхали і порушили цього відео.
Піди погрійся. Ні, по- погрійся, піди десь погрійся. Ти що, не морозь дитину.
Там є е, т ц.
Торговий центр, там є, можна посидіти.
Що, я спереді сідаю?
Ні, ви задні сідаєте.
Чого? Так і ми вам видали машину, я спереді не маю права сісти.
Ви нам видали машину.
А?
Ви нам видали.
За мої податки, за бойові, блін.
А ми не платимо податки.
Та не платите, ви ухиляєтесь від війни.
Що камера така? Дивіться, так час пройшов який.
Дивіться, я поліцейський взводу два роти три батальйону три капрал поліції К Б Р Т, буде справа щодо вашого правопорушення, що ваші номерні знаки не відповідають вашому транспортному засобу.
Що, що?
Отримувати копію постанови будете?
Конечно, буде.
Дивіться, потрібно буде поставити підпис.
Дивіться.
Буде, конечно.
Можна паузу, буквально паузу нажати. Відео обрізане, до речі, відео обрізане тут. Воно не в автоматичному режимі, тому що в мене є, є відео, де ми їдемо в автомобілі, е, приблизно е, тридцять хвилин, може, їдемо до закладу. Все, ми виходимо і йдемо, нічого не було. Я в закладі ще там був, навірно, годину я був в закладі, де провіряли на мене стан алкогольного сп'яніння. І сеч здавав я, дув на драгери, все. А зараз ось відео обрізане, цей вискочив, і от що я вам казав про це, що без, ме-, без мого розгляду все було зроблено. І порушення навіть в постанові, він, навіть вони не знали, як складати, бо ні водійського вони не бачили, нічого. Вони склали по якимось вигаданим, ось, де в постанові зазначено п'ятий номер, транспортний засіб, марка, модель, реєстраційний номер належить, тобто мені належить. С А дев'яносто шістдесят один і є, вони самі ось тут складали липові непонятно постанови. Ось, оце ж вона, де я написав до головного упра-, управління, щоб мені надали відповідь.
Добре, зрозуміло.
В повному обсязі, от дивіться, в мене.
Ні, ви мені відправити на адресу.
Так ви не будете тоді отримувати.
Ди- ні, дивіться.
Якщо ви не будете отримувати паперову копію,
Ні, ні.
Якщо не буде відмовлятися від
При, дивіться, я не відмовляюсь, але ви повинні надати згідно закону, надати мені безоплатну правову допомогу.
так ви ставите підпис, ось, дивіться. Дивіться, дивіться, мною отримано підпис особи, яка притягається до
В чому було відмовлено?
Ні, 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 ви мені направите її.
адміністративної. Якщо ви не поставите тут підпис,
Ви її направите. Ви її направите.
тоді ви не отримуєте ще зараз у мене.
Е, Зараз ні, надайте мені безоплатну правову допомогу.
Я пишу відмовився. Дивіться, я пишу відмовився.
Ні, дивіться. Ні, не треба писати відмовитися. Безоплатну правову допомогу надайте мені.
Не знайомий з двісті шістдесят восьмою статтею, до речі, хочу зазначити.
Ви чуєте, що я? Безоплатну правову допомогу надайте мені.
Це грубе порушення.
до розгляду
Клопотання заявляв, я теж, е, бачите, вони все від, відхилили. А це є грубим порушенням.
Добре, зрозуміло. Е, Суд ставить на обговорення питання щодо можливості закінчення стадії з'ясування обставин справи та перевірки доказів та можливості переходу до стадії судових дебатів. Позивач, можливо?
Можливо.
Суд, заслухавши думку позивача, на місці ухвалив е, закінчити стадію дослідження доказів, перейти до стадії судових дебатів. Слово судових дебатів м, надається позивачу, будь ласка.
Ой. Ну, як я вже й говорив, що поліцейським е, департаменту патрульної поліції цим кебом було грубі порушення відносно того, що е, процедура розгляду справи, що мені, е, в чому я заявляв, давайте мені захисника, все, вони відмовили. І, до речі, відео надали обрізане, яке, я ж вам заявляю, що не в автоматичному режимі, як це починалося саме, а вони порізали відео і надають якісь непонятні відео. Це також порушення є. І з приводу того, що не ознайомлено мене з двісті шістдесят восьмою статтею, а як говориться е, частиною першої статті двісті шістдесят вісім КУпАП, визначено права особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Зокрема, водій має право зазн-, знайомитись з матеріалами справи, цього не було, е, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката. Справа розглядається в присутності водія, а це поліцейський, він порушив, не знаючи своєї інструкції, яку їм видав департамент патрульної поліції. Он інструкція, наказ, де вони порушували. Там чітко прописано, як проходить процедура розгляду справи. Відповідно до статті двісті сімдесят дев'ять КУпАП, розгляд справи розглядається з представлення інспектора, цього не було д-, зроблено. Інспектор зобов'язаний оголосити, яка справа